Проєкт «Майбутнє професій» – це історії про те, як нові ідеї стають реальністю. Ще вчора це були лише мрії, сміливі припущення, наукові експерименти. А сьогодні уже конкретні розробки, які змінюють професії та відкривають нові можливості. Однак з таких історій зародилась тут, у Чернівецькому національному університеті, у стінах, де минуле зустрічається з майбутнім. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – це місце, де кожна зала має свою історію, а кожен коридор веде до безліч цих історій. Тут повітря насичене спогадами, ідеями, натхненнями. У 2024 році доктор хімічних наук Юрій Халавка та хіміки-магістри, серед яких Катерина Рибак, захопились ідеєю створити парфуми, які передавали атмосферу університету. Це була спроба показати, що університет можна не лише побачити, його атмосферу можна передати ароматом.
Десь в кінці вересня ідея взагалом про парфуми була Юрія Богдановича, нашого проректора з наукової роботи. Він запропонував мені і ще одній дівчині разом поспівпрацювати і створити аромати до 150-річчя. В загальному це була така просто іще сира ідея. Я це підтримала, обрала ще це як своєю дипломною, тобто магістерська робота у мене теж буде по парфумам. Звісно, не по цим, <laughs> інші, але за рахунок того, що була така можливість, а це у мене була мрія ще з дитинства, то так якось і розвинулась ідея Юрія Богдановича. Далі я вже підхопила ідею, тобто і почала розробляти оці, власне, парфуми. Взагалі, для початку, коли ми починали це розробляти, перше, що ми зробили, це зробили опитування студентів і вчителів про те, з якими ароматами асоціюється університет.
У мене ЧНУ асоціюється саме зі скошеною травою.
У мене університет асоціюється з запахом кави, з квітами, а саме магнолією, яка у нас цвіте.
Чернівецький національний університет все-таки більше асоціюється із запахом ладану, оскільки ми, як студенти даної спеціальності, часто на постійній основі проходимо практику в Трьохсвятительському храмі нашого університету.
У мене ЧНУ асоціюється з запахом книг та паперу.
У мене університет асоціюється з дощем та мокрим листям дерев біля нашого корпусу.
Університет асоціюється з запахом хвої.
Із десятки відповідей вималювався спільний образ.
Звісно, що в багатьох це якась скошена трава, магнолії, сакура, старі книги і Ну, в хіміків ще було таке, як хлоркою, але <laughs> очевидно, що хлоркою ніхто не хоче пахнути, тому це таке було вже відкидалися такі варіанти. Тому ми дещо видозмінили і просто деякі акорди, тобто почали створювати такий парфум, який разом буде з чимось асоціюватися з університетом.
До створення аромату долучилися фахівці, які підбирали ноти та компоненти, щоб у кожній краплині відчувся дух студентських років.
Хотіли зробити щось таке з якимись нотами такими зеленими, більш, ну, теж і резиденція асоціюється теж з цими самшитом, з іншими деревами навколо тощо. А жіночий буде більш такий, ну, не знаю, карамельно, можливо, рожевий, то важко передати, бо в кожного індивідуальне це сприйняття.
Так почалась тривала і наполеглива робота, експерименти, тестування, безліч професійних порад. Кожна крапля ретельно перевірялась на витримку, якість і точність.
Немає якихось певних хімічних рівнянь, тому що це досить складні процеси, які відбуваються, і ми не можемо передбачити. В одній ефірній олії, там, до прикладу, якщо вона пахне мандарином, там не лише оцей мандарин. Там, якщо розбити, тобто якийсь аналіз провести, як на хроматограмі газовій, то в нас може бути і 25, і 50 компонентів в одній ефірній олії. Тобто це досить такі складні сполуки, і в загальному передбачити, як вони подіють, неможливо. Тому що іноді ми замішували парфуми, і воно виходило взагалі не те. Хоча, ну, нібито мало би бути все добре, передбачувалось оцей, цей, цей так аромат разом, але коли вони настоялися парфуми, змінилися аромати. Окрім того, коли ти їх робиш, тобто це одне, далі вони мають пройти етап мацерації, тобто приблизно місяць часу, 3 тижні, ну, десь так, вони витримуються. Якраз поєднуються між собою компоненти, вони там дозрівають, тобто з'єднуються, окиснюються між собою, в загальному взаємодіють і утворюють вже загальну картину самого парфуму. І вже лише тоді, після мацерації, їх можна розливати, нюхати і так далі.
Усі аромати отримали символічні позначки 1, 5 і 0. Це не просто цифри, а складові великої ювілейної дати. Є жіночий, чоловічий та універсальний варіант ароматів. Кожен може обрати свій. Головне, що усі аромати передають атмосферу та енергетику університету.
Тому що разом вони якраз дають нам 150, тобто до 150-річчя, і того саме 1-5-0. Мудрість, традиції, інновації і сміливість. Тому виходить, що 1 і 5 У нас більше про традиції, про те, ще одиничку, про якусь сміливість, тому що вони чоловічі і досить такі яскраві, дубові, тобто мохові, такі зелені, ну, відчутно зразу, що це чоловічий аромат. Жіночий – це більше вже і про якусь ніжність, окрім традицій, так? І окрім того, я б їх асоціювала з чимось рожевим, карамельним таким присмаком. Вони солодші. І вже нулик у нас про інновації. Він так зразу і був про те, що натхнення чимось новим, про якісь інноваційні думки, про новаторство, про щось, тобто те, куди рухається університет надалі. Подивитися, це у нас от одиничка, так? Ну, така вона вже збовтана, того, бо може бути присутній трохи осад. За рахунок, ну, на дні або так, навіть в елітних парфумах воно теж є. Це в нас п'ятірка, вона вже така більш світла, прям світленька. І оце у нас прозоріше, ось таке теж має якийсь певний осад. Нулик.
І вже у вересні 2025 року відбулася офіційна презентація парфумів із ароматом ЧНУ. Цей момент став підсумком багатомісячної праці і водночас початком нової історії. Сьогодні аромат університету доступний усім охочим. Парфуми можна придбати, зробивши попереднє замовлення. З кожним тижнем попит лише зростає. Парфуми з ароматом університету – це про любов до місця, де втілюються мрії, де народжується натхнення і де навіть повітря має свою історію. Чернівецький університет тепер можна не лише побачити, а й відчути за ароматом.